Фідбек. Ось я хотіла дійсно подякувати і з двох сторін, і з hard, і з soft скілів, наскільки це було комфортно і наскільки це було просто понятно, прагматично і дуже технічно класно підковано, тому що якщо не заходити в HR-сферу якось так органічно, з суміжних систем, коли ти вже в компанії, це як йде підвищення, загалом в Україні доволі важко знайти якесь предметне, притомне навчання. І це, в принципі, те, чим я займалася півроку. І я цього навчання дійсно чекала рік, тому що я така трішки зануда, я люблю, щоб було і якісно, але й практично, і щоб людина була цікава і з особистим брендом, і це якраз, Юля, все дуже в тобі класно склалося. Тому мій оцей книжний червь всередині, він дуже задоволений тим, що я маю реально класну базу. І хоч я прям не вважаю себе там якимось джуном, бо все-таки маю досвід в айтішці доволі класний, але все-таки не примінимий поки що і практичний в HR. Але я маю дуже класну базу і кайфувала від домашок і від того, як могла проаналізувати цей весь процес з цієї перспективи. Ось так, все, не хочу далі затягувати. Ще раз дуже сильно дякую і за нашу атмосферу. Я лазила по всім домашкам, знаєте, це. Бо, ну, мені здається, це було найбільш корисно, може, якраз і для мене <laughs> в цьому контексті. Тому ще раз дуже всім дякую. Лишайтесь в чаті, пишіть щось. Я буду скидувати вакансії, бо це якась така моя сублічність. Я часто всім шукаю роботу, собі там можу не знайти, але зато паралельно ще половину друзів влаштуються, тому...